Всіх вітаю, дорогі мої. Хочу та виставити залишки і вчорашнього, і попередніх відео. Там будемо з вами, як завжди, знімати ціни на залишки. Таке в мене зараз психологічний тиск такий. Розумієте, вийшла на вулицю на шлях, щоб порвати вишні на компот. І от чую, над головою літає, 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 жужжить, жужжить. Думаю, де ж він приблизиться, приблизиться, а він, виявляється, ну вже близько години, і оце над головою, це, мабуть, розвідувальний якийсь птах. І не факт, що він наший. І це так тяжко, високо, його не видно, і оце прям не можу вам передати. Думаю, ну зараз переключусь на щось позитивне. Так, ну і почнемо. Ось такий шарфик. Такого, він, да, більше бускового такого кольору. Ось. Ну, як зазвичай, метр вісімдесят, десь на шістдесят п'ять сантиметрів. Він щось причепилося. Під номером двісті двадцять, і такий шарф буде коштувати сорок гривень, так як він, ну, видно, що був у користуванні. Не так, щоб видно, ну, видно. Так. Ось такий шарфик під номером двісті двадцять один коштує тридцять гривень. Ось він такий. Розверну його. Він більш такий, ніби шифон або шовк. Ні, вірніше, навіть як тканина, як крепдешин така. Такий шарфик. Ну, те, теж тут ширина, мабуть, сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів ширини його. Ну, а довжина, як зазвичай. Отака серветочка, поліестер, вишивка. Показувала я вам у оглядах під номером тридцять п'ять, тридцять гривень така серветочка. Так, ось ця серветочка вовняна. Під номером п'ять знизимо ціну на тридцять гривень.
тридцять гривень ціна такої серветочки. Ось. Так. Ну, залишився ось цей шарф із попередніх оглядів. Ось такий він, бачите, ніби гірчичний з чорним кольори. І тут така вставочка жакардова. Він у мене йшов під номером сімдесят. Тут ціну знижувала, знижувала, ставимо ціну сорок гривень для того, щоб він не залишався. Так, далі ось такий шарфик гірчичного кольору. Ем, також розміри я показувала вам. Ну, тут не написано виробник. А, Індія написано. Отакий індійський шарфик під номером сто тринадцять коштує сорок гривень. Так, далі залишилася скатертина. Ось така з аплікацією. Розміри метр двадцять на метр шістдесят. Під номером сто сорок п'ять, щоб вона в мене не залишалася. Я ціну ставлю сто п'ятдесят гривень на неї. Так. Далі наволочка. Ось така наволочка. Вона проста, звичайна, тканинка натуральна, біленька вона. Це, мабуть, вона на виворіт у мене чи на лице. Отака наволочка під номером тридцять вісім. Тут має вона білу вишивку. Ось, бачите, біла вишивочка. Вона на гудзичках під номером тридцять вісім, вісімдесят гривень. Так, серветочка, ніби хтось відкладав із конваліями. І я перепитувала, ніхто не звернувся по неї. Під номером дванадцять, сорок гривень така серветочка. Ось цей пледик. Хтось ніби замовляв, але я минулого разу виставляла, питала, хто хоче замовити, хто замовляв, ніхто не відгукнувся. Під номером сто тринадцять, сто шістдесят гривень. Тут розміри дев'яносто на сімдесят. Він новенький, натуральний бавовняний пледик. Покривальце, пледик. Так, ну оцей шарф, також його відкладали. Можливо, хто по телефону відкладав, і я не запам'ятала. Отакий шарфик під номером сто шістдесят, він двадцять гривень коштує. Я ціну зняла, бо так як вони, ну, речі залишаються, тому я ціну не, не тримаю.
Ярличок, але тут не написано виробник. Так. Далі ось плед, оцей натуральний. Я, звичайно, вже придумала йому <laughs> застосування. Е, зараз літо, і якщо не продасться, то застелю ним своє ліжко. Воно величезне, це покривало якраз вистачить, розміри два сорок на два десять. Ціну знижую на чотириста вісімдесят гривень, це вже остаточна ціна. Якщо воно не продасться, то е, буде мені. Так. Далі залишився оцей шарф чи плед. Я вам вчора його показувала, він насправді дуже гарний, але ну, тут трішки закошлатівся, він його би почистить. Я, правда, не робила цього, бо ніколи. Він такий дуже теплий. Він і, бачите, і китички не потріпані, не засмикані. Ну, але трохи, можливо, після прання, можливо, не знаю, він не, не збився, не, нічого тут такого немає, от ніби, ну, користувалися, можливо, він іде під номером двісті два. В ціну я виставляла вчора сто вісімдесят гривень, знижую на сто шістдесят гривень. От, і розмір його метр вісімдесят на дев'яносто. Тобто і як покривало можна використовувати на крісло, і як замотатися зимовими вечорами. Він насправді дуже гарний. Мені подобається оце така, ну, такий візерунок, ніби він тканий. Ну, це, бачите, воно не скрізь, але в деяких місцях є, оце, наче треба зібрати оцей такий ниточки оці. Можливо, є в кого машинка, щоб знімати оце, що кошлатиться, то це взагалі краса. Я ще собі не придбала, ніяк не придбаю. Так. Далі залишилася хустиночка під номером двісті п'ять. Якщо я не помиляюся, можливо, хто замовляв, я помилилася, бо вчора відео записала, а сиділа на вулиці, плела замовлення, бо так як в хаті, ну, світла ж немає, розумієте, в хаті не, недостатнє освітлення, я була на вулиці, і так, хто замовить, біжу сюди в будинок. Тому не знаю, можливо, якщо хтось і замовляв, і я не відклала, нагадайте мені. Але мені здається, що я не помилилася. Під номером двісті п'ять, сорок гривень така хустина, дев'яносто на дев'яносто розміри.
Так, є отака серветочка атласна, чи поліестер, чи атлас. Ем, ні, на ярличку тут сто відсотків поліестер. Вона абсолютно новенька. Я знаю, що були такі скатертини, в мене замовляли. Сама тканина <clears throat> жакардова під номером двісті одинадцять і тридцять гривень коштує ця серветочка, розміри тут сорок три на сорок три. Так. Далі подивимося на оцей шарф. Він мені дуже подобається. Я чомусь думала, що його заберуть прям дуже швидко. Я не знаю, можливо, камера не передає всієї цієї краси. От, я показувала вам, що тут е, ну, є обшито мереживом, плетеним гачком вручну цей шарф. Це своя така родзинка на ньому. Насправді він дуже гарний, під номером двісті п'ятнадцять. Ну, добре, зніму ціну п'ятдесят гривень. Ось так. Так. Далі залишився ось такий шарф. Дуже гарний, під номером двісті чотирнадцять, сто гривень. Він абсолютно новий, отакі кольори у нього, бачите, краса. Мені подобається, лише не підходить він мені за кольором. Так, ну і решта, що залишилося, отакий пледик, ем, натуральна бавовна під номером двісті вісімнадцять він іде. Ціна тут сто вісімдесят, я ціну знижу на сто шістдесят гривень. Розміри його метр на півтора метра. От, отакий пледик. Ну, це, друзі, на сьогодні <clears throat> все, що я мала показати вам. Бо так дівчатка пишуть, замовляють, а воно того немає, того немає. Думаю, повторю, уже що залишилося. Слідуюча посилка, можливо, десь буде в п'ятницю, я так думаю. Хоча зараз планувати нічого не можна. Але, ну, ніби й треба, але не можна. Ну, ось, так, ось такий в мене огляд. Чекаю на ваші повідомлення. Всім вам бажаю мирного дня, тихого і, і до зустрічі. До зустрічі, дорогі мої, миру, добра і здоров'я. Всіх обняла.